Справжнім різдвяним подарунком для мешканців Сєвєродонецька та Лисичанська стала благодійна акція волонтерів з Івано-Франківська, які завітали на Донбас, аби поділитись своєю культурою, різдвяними традиціями та вкотре наголосити, що схід і захід України разом. Ці волонтери – незвичайні люди, всі вони учні духовної семінарії. Вони самі виготовляли костюми для театралізованого дійства, яке провели в центрі Сєвєродонецька на площі Перемоги. Під час поїздки волонтерської групи через погодні умови стались проблеми із транспортом. Розв'язати їх взявся благодійний фонд Олександра Романовського, який надав гостям автобус для доставки волонтерів до Сєвєродонецька та Лисичанська і взяв участь в організації різдвяного заходу.
Господь посеред вас, он сяйво йде із Вифлеєму, де чудо сталося в цей час, де породила діва сина. Там з неба сходить благодать на рід людський, на Україну, на ваш народ, на цю хатину вогні спасення вам горять.
Франківці розіграли справжню різдвяну виставу з театралізованими персонажами, яка зібрала чимало глядачів. Для всіх них це справжній подарунок та чергове свідчення того, що Україна неподільна. Гостей віддячили щирими оплесками. Вони ж, у свою чергу, дякують за теплий прийом, а особливо благодійному фонду Олександра Романовського, який допоміг їм провести цю різдвяну акцію.